Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні вже у нас 5 вересня, і сьогодні хочу вам показати ось таку нашу цвітну капусту, брокколі та синеньку капусту, яку ми посадили на другий урожай. Із брокколі ми брали сорти, які називаються Самоа і Агасі. Вони ранні, середньоранні, їх можна сіяти і на осінь. Цвітну капусту ми брали Джава, це новий сорт, ми його ще не пробували, і Алмагро. Його ми вже сіяли і весною, і в минулому році також ми пробували цю капусту. Показала себе доволі таки непоганою, і зовнішній вигляд у неї дуже привабливий, її смакові якості дуже смачні. А це наша улюблениця синенька капуста Тінті. Вона також дуже смачна, соковита, в розрізі красива, і вона рання. Її також можна сіяти і на весну, і на осінь. Цій розсаді вже місяць після висадки. Ось вона так виглядає, і впродовж 2 тижнів ми будемо вносити добрива для формування гарних суцвіть, головок. Будемо вносити селітру, щоб наганяти масу, сульфат калію, щоб формувалася головка, ярокальциніт, монофокалій фосфат. Тобто всі ці добрива, щоб капуста себе добре почувала, наганяла масу, формувала гарну головку. Отже, слідкуйте за нами, далі буде цікаво. Дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.